Підтверджуються. Путін навіть тимчасово перервав перемовини з Віткофом на п'ятнадцять хвилин. Йому доповіли, Янукович таки усе. Пише, що тіло Януковича таки привезли в ДОНЕЦЬК. Будуть в неділю його синів та ще двох невідомих жінок. Таємний склеп поблизу родинного будинку Яника. Пише, що на похороні буде Ахметов. Інформація перевіряється. У той же час більше подробиць про вибух в маєтку Януковича. Пройшло два тижні після того, як будинок Януковича розніс невідомий ветерана так званого СВО. Пише телеграм-канал «Офісне мишеня». А двадцять хвилин тому прийшли новини з Ростова. Виявляється, що Янукович таки попав, та тоді його під роздачу. І в тому маєтку він був, отримав поранення після відновлення в квартирній трощі. Ось чому нібито настала смерть. Янукович поступив у клініку у нерухомому стані і підозрюю на серйозну травму хребта і травму коліна та хребта. Наскільки відомо, травму він отримав під час перестрілки в маєтку, звідки Януковича у кареті швидкої допомоги відвезли в лікарню. І лікар повідомив, що кілька людей супроводжували Януковича. Хто це? Йому